Просто треба розуміти, що у американців є свій інтерес. І що би зараз не робилося на перемовному процесі, вони дуже активно витискають росіян з нафтового ринку.
Ні, ну це так, да.
Ну просто треба розуміти, значить, рівень залежності російського бюджету, їх спроможності вести війну, їх спроможності е, закупляти е, товари подвійного використання, які вони не, не виробляють, е, від надходжень від нафти є критичною. Коли ми з вами зараз подивимося, ну, та, можна зараз багато говорити про заяви Трампа з приводу е, і Індії, Нарендра Моді там по-інакшому то трактує, але навіть з тої точки зору, що на сорок відсотків скоротився закуп російської нафти Індією, вони в кращі часи, там, умовно, там, вересень місяць двадцять п'ятого року закупляли один і три мільйони барелів на добу, зараз е, шістсот п'ятдесят-сімсот тисяч. Е, і це навіть не стільки дякуючи Трампу, це стільки дякуючи тому, що з першого січня Європа перестала купляти нафтопродукти, вироблені з російської нафти, які постачали індійці. Вони вимушені були шукати інші альтернативи постачання. Але сам факт не в цьому. Е, все-таки е, на сьогоднішній момент загальний обсяг падіння е, обсягів реалізації російської нафти становить десь порядку вже на сьогоднішній момент дванадцять відсотків.
У порівнянні з минулорічним періодом?
Так. Е, якщо врахувати, що е, поки що тіньовий танкерний флот е, жодним чином не постраждав, тобто десять відсотків як їхало, так і їде, але ми всі чекаємо двадцятого пакету санкцій, де Європа нарешті забере е, price cap.
Угу, угу.
Ну, тобто, дивіться, в чому є момент. От, е, пам'ятаєте, весь час говорили, от price cap нафти, які ввели європейці і які дозволяють на сьогоднішній момент е, європейським шипінговим компаніям надавати свої танкери в, на перевозку російської нафти. Тобто, якщо е, задекларована ціна нафти нижче сорока чотирьох доларів за барель, а це практично зараз е, повсякденний момент, е, Греція, Мальта і Кіпр, де зареєстровано найбільше шипінгових компаній, активно надають свої танкери. Європа зараз проголосила, що вона збирається у двадцятому пакеті санкцій зробити price cap нуль. Тобто оцей весь величезний е, пул е, шипінгових компаній е, автоматично, чого, власне, е, вимушені були відпустити танкер, який був в Ла-Манші, так званого тіньового танкерного флоту французи, і, власне, в чому було питання? Е, по документах там була ціна нафти менше сорока чотирьох доларів. Тобто, після того, коли е, французи е, стикнулися з адвокатами е, шипінгової компанії, вони вимушені були відпустити танкер. Як тільки е, price cap буде ноль, Е, любий танкер, який буде вести російську нафту, буде автоматично потрапляти в статус е, того, що може бути затриманий європейськими країнами. А вийти з Балтики, не проходячи через е, датські коридори, неможливо.
Угу. Але це буде лише в кінці лютого. Ми побачимо проєкт двадцятого санкційного пакету.
Так, ми побачимо в кінці лютого, і ми, напевно...
А ще треба його ухвалити.
Ну, звичайно, це я не випадково.
Ні, власне, в кінці лютого вони ухвалять, і, напевно, ми побачимо перші результати не раніше літа. Тому що вони в будь-якому випадку будуть давати якийсь там двох-трьохмісячний, може навіть піврічний, е, власне, оцей адаптаційний, адаптаційний коридор. Але в будь-якому випадку це буде дуже серйозним ударом, однозначно.
Ну, тобто, говорити раніше літа про успіх на переговорах не доводиться, оскільки Зеленський...
Власне, про що, власне, про що я і хотів сказати.
Так, да, будь ласка.
Так, що е, і з точки зору е, витиснення росіян з е, легального ринку нафти світового, які будуть заміщатися, ну ми ж знаємо, та вже е, Лукойл повністю продав американській інвестиційній компанії, вже е, отримано дозвіл від Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки на здійснення операції.
М- майже.
Е, принаймні про це вчора написав Блумберг. Е, тобто за двадцять два мільярди доларів, не за дев'ятнадцять, не за двадцять, за двадцять два, американська інвестиційна компанія викупила весь європейський актив Лукойла.
Угу, угу. Європейський, так. Так, так.
Європейський, окрім Казахстану.
Так, так.
Казахстан лишився поза.
Угу.
Е, зараз іде активний е, розподіл цих активів між Шевроном, між ще двома американськими компаніями. Шеврон хоче забрати е, Плоєшті і Бургас. Е, окремий там, наскільки я знаю, там є пул, який хоче забрати п'ять тисяч заправок. Так, власне, е, в Європу на сьогоднішній момент російська нафта не потрапить, ну, окрім, от, власне, нафтопроводу «Дружба», ніяк. Якщо вони ще і зроблять в реальній дійсності е, оцей price cap, то Європа повністю відмовиться від російської нафти танкерної. Остаточно. І від нафтопродуктів і Росії. Це, пів, це власне, літо. От в той момент загальний обсяг падіння доходів від, від продажу нафти, на мій погляд, стане критичним. Тобто от це цифра, коли можна реально буде бачити, як Путін почне шукати компроміси на...
Угу.
Е...
Да, але ви знаєте, вартість золота його серйозно рятує зараз.
Зараз золото впало, чекайте.
Ні, ні, ну, дивіться,
З п'ять шість воно впало до чотири дев'ятсот.
ні, золото не є такою вагомою частиною російського бюджету, як нафта. Е,
Однозначно,
Ні, ну там вони
то,
воно так.
ні, в запасах.
то, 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 воно в запасах є, тобто воно дозволяє мати подушку безпеки, але не більше того. Ну, ну, вона тимчасова, я б сказав, не разово, тимчасово, правильно сказати.
Але це разова подушка. І тим більше, так. Тим більше, ще один момент, чим більше ви продаєте золото, тим дешевше воно є.
Тим дешевше воно, да, да.
І е, отой весь обсяг, що вони продавали, вони продавали Китаю.
Друзі, справа в тому, що ви абсолютно аргументовано говорите, але я скажу одну річ, вставлю три копійки свої, навіть не п'ять. Ми можемо скільки завгодно говорити, що воно там падає і так далі, тому подібне, але ресурсів за найоптимістичнішими оцінками ваших колег-економічних експертів, ну моїх в такому числі, у Путіна до кінця року. Я сьогодні зранку перевертав пресу.
Дехто навіть каже на два, з врахуванням того, що можна друкувати додаткові гроші.
Я до чого веду?
Дивіться, дивіться, можна створити...
Я до чого веду? Диві... Я, пане Олеже, одну секундочку.
Та, я перепрошую.
Одну секундочку, я закінчу. Я до чого веду? Ми зараз говоримо про переговори і економічні питання як один із факторів, економічні ресурси. Mm-hmm. Тому що, згадуючи заяви наших політиків, не будемо називати прізвища, щоб не робити зайвої реклами, раніше були зроблені про те, що з двадцять другого року Росія прийшла у війну на виснаження. І мова йде про ресурси.
Ну, з двадцять третього.
Ну, коли оголосили вони часткову мобілізацію у двадцять другому році.
Осінь, осінь двадцять другого року.
Ні, ну...
Да. Вона прийшла на війну на виснаження. Тому тут зараз, як ми кажемо, ми затягуємо переговори, росіяни затягують переговори. Питання ресурсно, ми готові будемо там до літа, до осені і так далі. Всі розуміють, переговори затягуються. Результату завтра не варто очікувати. Прошу, пане Вадиме.
Ні, ну, ні, ну,
Чи пане Олеже, я перепрошую, кого я перебив там?
Два слова. Значить, дивіться, є дуже показовим заява Медведєва про те, наскільки ефективним є економічний устрій Північної Кореї. Ви ж бачили, так? Цю заяву? Дуже цікаво.
Ні, я пропустив, перепрошую.
Так, він написав, що е, власне система побудови економічних стосунків всередині Північної Кореї є максимально ефективна, що дозволяє з одного боку тримати більш-менш стабільний рівень доходів населення, як він написав, а з другого боку фінансувати ядерну програму і побудову балістичних ракет.
Угу.
Власне, про що йдеться мова? При збереженні сьогоднішнього статусу російської економіки при тим рівні соціальних видатків, які є, це точно не два роки, це точно навіть не рік, це літо. Але якщо Росія почне потихесеньку переводити свою економіку в систему ГУЛАГу по відношенню до населення, а такі перші ознаки вже є, в дійсності ресурсів в неї буде вистачати на більш довгий період часу. Просто треба розуміти, що е, м, є три напрямки в бюджеті Російської Федерації, які в двадцять шостому році отримали збільшення в два рази. Це Росгвардія, Росполіція і в один і вісім рази пропаганда.
Так, так, так.
Тобто російська влада готується до каральних методів е, при придавлення соціального незадоволення в зв'язку з, по-перше, дуже високою інфляцією і падінням реальних доходів населення. Тобто, якщо почнеться каральні методи, то, безперечно, у Росії будуть ресурси. Е, за рахунок населення, так, дійсно є. Вони підняли дуже сильно податки. Я вибачаюсь, просто треба розуміти, тому що це сьогодні лишився єдиний спосіб фінансування дефіциту економіки.
Угу.
Підняття податків призведе до різкого виходу бізнесу в тінь і падіння російської економіки. Яким чином можна буде стабілізувати цю ситуацію? Тільки каральними методами.
Угу.
Тому до цього треба просто бути свідомим, що Росія готова йти на такі методи.
Пане Володимире.
Ну, дивіться, тут, в принципі, е, є кілька моментів, на які треба звернути увагу. Тобто, перший, справді, момент – це світоглядний. Е, Я тут абсолютно погоджуюсь з тим, що е, в Путін стоїть на роздоріжжі. І двадцять шостий рік для нього є моментом визначення. Або він погоджується на правила гри, які йому пропонують Сполучені Штати Америки, ну, Захід ширше, можливо, Захід плюс Китай.
Угу.
І, в принципі, змиряється з тим, що він є великою регіональною державою без заявок на третій полюс світу, ну і так далі, і так далі, і так далі. Або ж він, в принципі, <clears throat> остаточно перетворюється на країну плохіша, яка єдине, що може робити, це робити пакості, ну і перетворюється на Велику Північну Корею. І двадцять шостий рік – це ключовий рік для Путіна, для того, щоб визначитись, в яку сторону рухається держава. При цьому, якщо ми говоримо про часові лаги, тут є, з моєї точки зору, точка від умовного липня до умовного першого жовтня.
Угу.
Чому? Тому що це період, ну, з однієї сторони, економічна частина, з іншої сторони, Трампу потрібно вирішити питання України до липня місяця для того, щоб розігнати перед виборами цю історію.
Угу.
Але критична остання точка, коли можна вирішити питання, це перше жовтня, тому що це, ну, четверте жовтня, за місяць до виборів, тому що менше, ніж за місяць, все одно сигнал не пройде. Тобто після цього це його вже буде менше цікавити. Це не значить, що його не буде цікавити, але це буде менше цікавити.
Угу.
Це перший момент. Другий момент, <clears throat> під перше липня, ну, умовно перше липня, зараз ми це говоримо, ми повинні розуміти, що в Путіна буде стояти, крім територіального питання, про яке ми так багато говоримо, насправді набагато важливішим буде стояти питання зняття або не зняття санкцій, якщо він вирішує, що все ж таки він хоче йти не в ГУЛАГ, а в диверсифікацію. І е, отут, в принципі, ключові торги почнуться саме за це. За те, які санкції будуть зніматися, як буде зніматися і так далі, і так далі. Тому що без цього підписувати мирний договір Путін не буде і не збирається. Е, зараз всі прикривають, Путін прикривається питаннями територій, хоча е, на фронті, хоча на фронті стоїть територія, а реально головне питання – це те, в яким, в якій формі буде знято санкції з Російської Федерації. Е, і тут от відповіді на це питання, яке рішення буде приймати Путін, ми на сьогоднішній момент, на жаль, е, де-факто не маємо.
Угу. Пане Володимире.
Ну, я згоден з колегами, те, що для Путіна роздоріжжя, треба буде обирати. Я б все ж таки не скидав питання територіальне, тому що воно озвучено. І, і для суспільства, і для от, всієї цієї зет-спільноти. Якщо Путін відмовиться від вимог по Донбасу, Хоча б по Донбасу, я не кажу там Запорізька, Херсонська області, ну це буде виглядати як його слабкість, як його, хай тактична, але поразка.
Угу.
А він цього не любить. І тому от саме питання Донбасу, воно може завести і вже заводить переговори в глухий кут. Як це було, до речі, от я вважаю, що перше, перша така, перше джерело от такої пастки, воно виникло ще якраз в двадцять другому році, коли Путін анексував ще чотири українських регіони, і фактично він підірвав саму можливість для територіальних компромісів, яка на той момент була.
Так, так, так.
А зараз це зробити набагато складніше, і, і тому він і не може відмовитись повністю від територіальних претензій.
Угу.
І, а йти на компроміси – це буде прояв певної слабкості. І отут патова ситуація. Тому, на, на жаль, от ті ризики, про які було згадано, вони є. Тобто спроба вийти на переговори в першій половині року, я думаю, вона точно буде, і певні шанси є.
Які переговори? Так ми ж в переговорах.
Ні, ні, на переговори, на, на домовленості, на, на, на
На результати, на результати.
А, ну домов. Угу.
домовленості, да, на певну мирну угоду. Я думаю, що спроба буде. А, а, але якщо ця спроба не спрацює, ну тоді ризик затягування війни, ну як мінімум до двадцять сьомого року, він достатньо великий.
Угу. Ну так, президент буквально вчора сказав, що в інтерв'ю чеському виданню, якщо не помиляюся, що каже, ми спробуємо вирішити питання впродовж
Ну ще на рік, да, протягом року.
На протязі року, так.
року, а, тобто тут або дванадцять місяців, або календарного року, ну, в принципі, враховуючи те, що ми в січні, то не так.
Ні, ну тут є ж, да, да, да.
Фраза «на протязі» означає, що це може бути і осінню цього року. Це ж на протязі.
Може, але не факт. Я тут, друзі, якраз хотів би пог...
Наприкінці року, до речі, теж може бути певне вікно можливості, в залежності, знов-таки, від нашого стану, від ситуації в Росії, від того, як Трамп буде поводитись от після вже виборів до Конгресу С Ш А.
Угу.
Тому я не виключаю, що от ще одне вікно можливості може виникнути і наприкінці року.